Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні перший раз буду садити цибулинні квіти в контейнери. Ніколи такого ще не робила, <laughs> все буває в перший раз. У мене залишилися цибулинні квіти такі, як тюльпани, нарцизи. От, і багато-багато маю різних контейнерів, горщиків різного розміру, тому вирішила, а чому би і не спробувати посадити. Хочу, щоб в мене була така краса, як на заставці. Тому, кому цікаво це відео, залишайтесь зі мною. Ось такі цибулинки в мене залишилися, дрібненькі, великих особо нема. От, але думаю, чому би і не спробувати. Наскільки я знаю, що маленькі цибулинки, вони можуть і не цвісти. Але, я знаєте, як не провіриш сама, не попробуєш, тому і не будеш цього знати. От, і такі в мене, здається, це цибулинки нарцизів. Так, і тому я вирішила їх посадити. Знайшла ось такі в нас в мене є горщики і великі. Ось такі два горщики, це по 15 літрів, і 7,5, і по 5. Тому я вирішила, що в деякі посаджу чисто суто тюльпани, деякі суто тільки нарцизи, а ось такі два великих я скомбіную по половині. Тобто я до половини горщика посаджу нарцизи на передній план, а на задній план посаджу вже тюльпани. Мені здається, що можливо такий варіант. Я колись, здається, мені бачила таке відео, що садять. Тим більше, а чому би і ні, воно нічого одне другому не мішає. А як воно вже вийде, це ми подивимося з вами на весну. Якщо, звичайно, вони будуть <laughs> в мене цвісти, зацвітуть і як вони будуть виглядати, все ми побачимо весною. Тому ось так я попробую з вами посадити. От, вибираємо мої цибулинки. Саджаю я ось так вплотну, не знаю, чи це правильно. Попробуємо. Не сильно близько один біля одного і не сильно далеко. Ось. Чекайте, бо то не тою стороною. От. Тому мені здається, що такий варіант буде досить гарний, якщо вони будуть цвісти, а навіть якщо не будуть цвісти, то і зелене листя буде прикрасою навесні. Ну, звичайно, що попробуємо, будемо знати на власний, як то кажуть, досвід. Ось так. І на задній план я висаджую цибулинки тюльпанів. Не знаю, які це тюльпани, тому що це в мене все впереміжку. Коли викопувалося, то деякі я посортувала, то я їх лишила вже на квітнику.
От, і зразу їх була, змінила їх місце розташування, а деякі були разом, ну, не цвіли, можна сказати, були тільки листя, тому я і не знаю, який це колір, який це тюльпан. От. Але щоб їх зберегти, мені здається, їх краще посадити. Які зацвітуть, я їх зразу собі окремо поставлю, тобто я буду вже знати, які в мене є. І кольора, і сорти, можна їх буде посортувати. Принаймні, мені здається, що краще, ніж коли вони просто будуть зберігатися і толку від них не буде ніякого. От. Ось так я приблизно саджу. Ось так я посадила. Можна, мені здається, може і густіше. Не знаю. Пробуємо. Я знаю, що є різні способи посадки, можна і на різною висотою, тобто їх садити. Один рівень, самий перший, це тюльпани, тому що вони самі-самі високі виростають, і далі можуть бути нарцизи або гіацинти, залежно хто як комбінує, можливо, з вас вже хтось таке робив, можете зі мною поділитися досвідом в коментарях. От. Ну, я перший раз пробую і показую вам це, як є. Хто буде за мною слідкувати, то я обов'язково, мені здається, <laughs> знімлю навесні, як вони зацвітуть і як вони будуть рости. Зберігати я їх, напевно, що буду в себе в льох занесу, тому що я їх не буду садити в землю, хоча є такий варіант, що можна їх зразу прикопати і вони будуть собі зимувати в природних умовах, тобто так, як вони посаджені. Але так як в мене місця нема і я таким займатися не хочу вже, тому я вирішила їх віднести. У мене є льох, в кого є підвал. От. Тому я їх там буду зберігати. <clears throat> Ось так ми всадимо з вами. От, приблизно у мене висота буде 10-15 см. От. Хто знає, що цибулинки з тюльпанів садимо відповідно їхнього розміру, тобто 3 цибулинки, ну, типу, повинно бути, але це в контейнер, тому я до самого верху засипати не буду. Підготувала я землю. У мене тут звичайна земля, трохи кротовиння я перемішала і додала піску. Ось так я вирішила. Я не кажу, що це правильно, не знаю як правильно. Звичайно, що правильно вносити якісь добрива, можливо, якийсь перегній, але я такого не роблю, <laughs> показую, як роблю це я. Ось. Ось так ми засадили, і тут на передній план другі цибулинки посадимо.
От. Надіюся, що буде гарно. Ну, принаймні, спробуємо і будемо знати. Ось так. Перед тим, як занести в підвал, я його пролию, тому що це, щоб була трошки волога. От, треба буде контролювати зимою, щоб не пересихала земля. От, буду старатись контролювати. Головне не забути. <laughs> От. Ось так. Так, оці на великі самі 15 літрів я вже посадила якось отак. Надіюся, що буде класно. От. А ось ці менші вже посаджу суто тюльпани і суто цей, напевно, що мені навіть і не хватить, тому що є багато ще дрібних. От, ось так. І обов'язково гарно проливаємо, щоб була земля в нас волога, лише один раз, а потім зимою будемо контролювати, щоб не пересохло. Звичайно, можна зберігати не обов'язково в підвалі. В кого, можливо, є теплиця, яка не опалюється, то можна і там. Ось так полили. І сховаємо, я ховаю в льох. Під будинком в мене звичайний льох, і там вони будуть зберігатися. Кому сподобалося відео, підтримайте мене пальчиком вверх. Хто не підписався, підписуйтесь. У мене молодий канал, я думаю, що буду знімати, буду вчитися, буду пробувати. Кому цікаво, то ласкаво просимо. Вчіться зі мною, разом будемо один одному допомагати, радити, підтримувати, ділитися своїм досвідом. Всім бажаю мирного неба, спокою, здоров'ячка міцного і скорішої нам перемоги. Всім па-па!